Тема уроку «Що з чого?». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Давай з тобою пригадаємо, яка погода, який місяць, яке число. Скажи, на вулиці тепло чи холодно? Одяг у людини? Ну, звичайно ж, із тканини. З чого робляться тканини? Із травинок? Павутини? І на вас, і на мені з павутини одяг? Ні. А із чого ж утворити нам тканини всі? Із ниток, правильно, дітки? Всі тканини утворені із ниток. Предметів, зроблених руками людини. Для їх виготовлення потрібні різні матеріали – дерево, глина, каміння, залізо, нитки. Сьогодні ми з вами розглянемо, за допомогою ж яких матеріалів ми можемо отримати, наприклад, нитки. Виготовити якусь річ потрібні знання і праця людей. Тому до речей треба ставитися бережливо. Будь ласка, спробуй назвати рукотворні тіла, які оточують тебе вдома. Що ж таке рукотворні тіла? Рукотворні тіла – це тіла, виготовлені за допомогою рук людини. Тобто людина їх виготовляє. Правильно, рукотворними тілами в нас буде стілець, стіл, меблі, ніж, чашка, ложка, ручка, зошит, тобто все-все-все, що не є природою, буде називатися рукотворними тілами. Виготовлено з тканини. Будь ласка, давай розглянемо малюночок. Що ти бачиш із тканини? Із тканини виготовлено футболку, шорти, згодна. А що виготовлено з дерева? З дерева виготовлено стілець, стіл, діжку. Молодці. А що виготовлено із металу? Так, ану швиденько пригадуй. З металу виготовлені ножиці, відеречко, автомобіль, а ще Виробництва продуктів харчування, одягу, посуду, меблів, автомобілів людина використовує різноманітні матеріали: рослини, молоко, м'ясо і вовну тварин, деревину, метал, пісок і глину. Матеріал – це те, з чого виготовляють рукотворні тіла. Назви тіла, зображені в кожному рядку, та дай назву кожній групі тіл. Склянка, парта, кухоль, светр. Це рукотворні тіла. Наступний: пісок, деревина, глина, вовна. Це матеріали, з яких людина виготовила рукотворні тіла. Так, як ми казали, наприклад, з піска зробили склянку, тому що з піску роблять скло. З глини зробили глечик. А з вовни могли зробити що? Молодець, светр. А ти знаєш, що могли зробити з дерева? Дійсно, могли зробити посуд якийсь, а ще? Правильно, з деревини роблять книги. Склянка виготовлена з піску, стіл або книжка з деревини, глечики з глини, а светри із вовни. Що ще з вовни може бути? Правильно, можуть бути шкарпетки, шапки, рукавички, будь-що. Будь-які теплі речі можуть бути зроблені із вовни. Вовна – це шерсть. Кого? Правильно, вівці. До яких тіл належать матеріали, з яких людина виготовила рукотворні тіла? Як ти думаєш? Тіла живої чи неживої природи? Дерево, глина, пісок і вовна – це природні тіла. Пам'ятаємо, так? А от рукотворні тіла людина виготовляє із природних матеріалів.
Добери до рукотворного тіла матеріал, з якого він виготовлений. Будь ласка. Каструля зроблена із чого? Заліза або сталі. А далі соняшникова олія зроблена із соняшника, правильно. Далі, будь ласка, дивимось, в нас різні хлібобулочні вироби. Вони зроблені із зерна, а книжка зроблена із дерева. Молодці. Визнач, з яких матеріалів виготовлені рукотворні тіла, що є в тебе вдома.